Так, всім привіт! Радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі, ті, хто перший раз на каналі. Взагалі цей канал про те, як я купую, там ремонтую і здаю в оренду гаражі. В принципі, зараз такий сезон, що не дуже багато гаражів, які взагалі продаються. Якщо щось продається, то дуже дорого. Зараз зима, осінню така ж сама ситуація була. Тобто мені за цей сезон саме восени вдалося купити тільки один гараж. І все, більше нічого не продавалося, і то він був не на об'явах, а так через просто підійшов там, запитав і сказали, що продають, нікуди він не виставлявся. Зараз є на продажу пару гаражів, і вони продаються або дорого, і вони, ну, в середньому стані, я на них нічого не зароблю. Купувати гараж зараз за 3000 доларів зовсім немає сенсу, якщо навіть вони за півтори, за тисячу не здаються. До речі, хто мені писав там в коментарях, типу, навіщо ти будеш зараз купувати гаражі, якщо вони взагалі в тебе все рівно не здаються. Зараз всі мої гаражі, ті, які у мене, вони здаються, все з ними нормально, все чітко. Проблема тільки в тому, що зараз, які я гаражі відслідковую на OLX, які продаються або здаються в оренду, вони не користуються попитом. Тобто ті обяви висять там по 3-4 місяці на оголошеннях і нічого з ними не відбувається. В принципі, якась така ситуація. І купити зараз гараж за 3000 доларів, незрозуміло, що буде далі, і здавати його за 1000, за півтори, навряд чи там за 1000, то взагалі немає якогось такого глибокого сенсу. Ось, до прикладу, про цей гараж, який я вам показував попередній раз, він біля мене прям, він коштує ось зараз на даний момент 3000 доларів. Я можу його купити, він, звісно, близько біля виїзду, є якісь там нюанси по ньому. Ну, в цілому гараж як гараж. Там, ну, якщо він був би за дві, да, було б це дуже цікаво. А так він коштує 3000 доларів. Ну, звісно, купити за 3000 доларів і не факт, що ти його здасиш, і продати його дорожче вже нереально буде. Тому я вирішив якусь для себе відкрити нову сферу, хочу спробувати щось. Але також вона трохи підморожена, це перепродажа автомобілів. Дуже цікава тема для мене. Я до неї давно роздивлявся, думав, потрібно воно мені чи не потрібно. І взагалі хотів би щось спробувати з цього. Але, як ви знаєте, щоб цим почати займатися, треба якісь мати інструменти. Ну, тобто там, до прикладу, товщиномір потрібно мати, якусь діагностику автомобіля потрібно мати, щоб це перевірити, ендоскоп потрібно мати, але це вже таке второстепенне, навряд чи вам хтось буде давати там машину за 1000 доларів дивитися ендоскопом. Ну, якби це моя думка, якщо б я продавав машину там за півтори, за 2000 доларів, то навряд чи б я хотів, щоб лізли ендоскопом. Ну, там може свічки відкрутити. Але, по суті, це ж машина за півтори-дві тисячі доларів. Напевно, якщо вона там за 5-10, то вже є сенс. І тому я придбав уже, як я захотів цього і вирішив придбати собі товщиномір. Тобто я почав дивитися дуже багато переглядів, там обзорів на ці толщиноміри. Взагалі то дивився і Профлайн, там 488 чи якийсь він такий. І потім зрозумів, що все, що це і ці всі толщиноміри, які продаються, це просто з AliExpress, але зверху наклеєна якась бірка. Бо вони ідентичні по формі, ідентичні по кольору, по всьому цьому ідентичні. Тобто у них немає ніяких там переваг або недоліків перед AliExpress. На AliExpress вони коштують в два рази дешевше. І навіть ті моделі, які я дивився раніше на AliExpress, зараз вони вже типу як презентували новинку в себе. Ну, таке. Коротше, купив я толщиномір за 2000 гривень. Посилання, як завжди, залишу внизу. І хочу, в принципі, вам показати, що це за толщиномір. Давайте перемістимося в гараж і там вже подивимося, що це за толщиномір, і зробимо розпаковку, якби. Так, що це у нас за толщиномір? Дивіться, це ET360. Ось так він виглядає, по суті. Бачите, тут написано ферум, тут желізо, цинк і алюміній. Ну, напевно, я правильно читаю. Він дійсно показує, чи є оцинкована машина, чи не оцинкована. Це дуже в пріоритетності. Я покажу потім на своїй машині і, в принципі, як воно там відбувається. Так, він йде в такі коробки, звичайна коробка. Ось іде чехол, тут іде чехол, в якому йде сам товщиномір. Зараз я це все роблю одною рукою, щоб вам було нормально видно. Ось такий йде толщиномір. Нічого тут сверхъестественного немає. І він у нас похожий на один із толщиномірів, які продаються в Україні десь за $100. По суті, це те ж саме. Включаємо толщиномір. А, батарейок нема. Зараз ставлю батарейки. В комплекті немає батарейок, тому зараз ставлю батарейки і продовжимо. Так, поставив батарейки і вирішив вам показати все ж таки, що йде в коробці. Звичайна коробка, нічого сверхъестественного, вона нам по суті не потрібна. Але я зберігаю. Ось бачите, тут є навіть інструкція на російській мові. Тут все розписано, як його калібрувати, які там значення. Тобто тут все, ось бачите, тут все розписано повністю, що треба робити, як його відкалібрувати. Взагалі тут велика така інструкція, об'ємна. Тут все розказано, все показано. Я відкалібрував його, в калібровці нічого немає страшного. Читаєте ось інструкцію і все там буде зрозуміло. Сам толщиномір, дві міні-пальчики батарейки, потім йдуть ось такі пластини. Ось стандартний алюміній, вона, до речі, легенька така, стандартне желізо, бачите. І плюс йдуть ще ці пластини до, скажімо так, пленка для перевірки точності толщиноміра. От 50 мікрон, там 100 мікрон, 1000, там 250 і 500. Тобто з цього набору ми можемо зібрати якусь те, що нам потрібно. Ось так це виглядає. Запускаємо толщиномір. Він у мене откалібрований.
Все, він готовий до тестування. Давайте будемо дивитися. 0. 0. Це добре. Бачите, він підкалібрований, але калібрувати його треба на сотій пластині. Так, я заберу підстілку, щоб воно не пригало. Дивіться, показую, тому що для мене це було важливо, щоб якщо ти дуже часто клоцаєш толщиком, то щоб він показував постійно однаково. Ну, це я не дотронувся просто. Ну, думаю, достатньо. Беремо пластину 50 мікрон. Ну, вона, до речі, мені здається, що вона трохи не має 50 мікрон, бо толщик показує трохи інші показники. Ось так, беремо 50 мікрон пластину і давайте будемо дивитися, скільки воно показує. 49,9. Нормально. Ну, от пригає, бачите? 49, 50, 49, 46. Давайте так зробимо багато разів і подивимося, наскільки воно буде відрізнятися від 50. Ну, бачите, якщо швидко, то воно трохи підтуплює, напевно. Ну, в принципі, допустимі показники, як для товщиноміра за 2000. Давайте візьмемо на 100, на сотій пластині воно набагато яскравіше показує. Тобто більше правильного. Різниця є, звісно, похибка. Вот. Ой, це я щось промазав вже. Це я промазав просто мимо пластини. Ну, в принципі, показав. Тепер беремо типу 150 мікрон. Ну, дві пластини 50 і 100 кладемо. І повинно бути 150. Тобто те, що нам і потрібно, стандартна фарба. Ну, ви самі бачите. Я просто роблю багато разів, щоб вам показати, що він дійсно нормальний толщик. 150 показав. Так, переходимо тепер до 250 мікронів. 150 якраз це те, що не фарбовано, в принципі, плюс-мінус заводський окрас. Так, 250 пластина. Надіюсь, вам добре видно. Поїхали. 248, 249, 250, 248. Коротше, на 250 він вообще шльопає один за одним. Ой, це я щось змазав. Так, все. 250 пластина йде в сторону. В принципі, 250 пластину ви бачили. Штампує як дурний. В принципі, показує правильні показники. 500 пластина.
Я думаю, що на 500 пластині відхилення в 10 мікрон це не дуже катастрофічно. І беремо тисячну пластину, 1000 мікрон. Що тепер зліпити 1,5? Давайте зліпимо ще 1500 мікрон, щоб ми подивилися дійсно, показує воно чи не показує. Тепер беремо 1,5 плюс 250. Це буде у нас 1750. Дивимося. Ну, щось тут уже не дуже. 1750 не тяне. Давайте візьмемо 1600. Хай буде 1600. Подивимося, як воно буде на 1600 це робити. Ну, такі показники. Ну, в принципі, більше 1500 вже нічого і там і не потрібно. Що, складемо всі разом, все, що у нас є, і затестуємо. Ого. 1750, а треба порахувати, бо я не рахував. 1000, 1500, 1750, 1850, 1900. Ну, беремо тепер тисячну, проходимося в зворотньому порядку. Тисячна. Підставляємо, ставимо 500. Дивимося, наскільки будуть показники. Це 500 у нас. По толщику це от стільки. Відставляємо. Ставимо 250 пластину. Я думаю, до толщика взагалі питань немає. Ну, в таких показниках, то якщо є, звісно, толщики покраще, хоча я дуже сумніваюся, і просто всі доказують, що толщик з aliexpress ні о чому, то я ось хочу вам показати наглядно, що цей толщик дійсно нормальний і дійсно працює. Всі, хто каже, що толщики там з aliexpress це не то пальто, це я случайно нажав так. Ой, це не дожав просто. Коротше, от такі показники. Тепер у нас ще є пластина з алюмінія. Клоцаємо алюміній. Бачите, написано ось так.
Ставимо пластину сотню на алюміній. Дивимося, скільки покаже. Ну, чуть-чуть щось завишене там. Ну, коротше, вже все. В принципі, зараз подивимося по машині. Давайте тепер пройдемося по машині і подивимося толщиком, скільки у нас буде чого показувати. Так, дах 121. Машина не фарбована. Криша у нас, бачите, по 121. Так, надіюсь, вам тут не засвічує. Ну, вона не може бути просто в одно, фарбована в один слой. Так, якби показати, щоб воно було видно. Так, тепер арку б'ємо. Так, в принципі, бачили, да? Арка не фарбована. Тепер б'ємо тут. Надіюсь, вам видно, да? Як вам тут поставити камеру, щоб вам було видно. І щоб мені було видно, що вам видно. Давайте наступні двері. Видно вам? Тут ще залежить від того, наскільки я чітко прикладу. Тут болото просто. Бачите, від того, що тут болото, трохи більше буде показників. Або якщо ви нерівно прикладаєте, то також буде показувати вам другі показники. Вон, бачите, крило також не фарбоване, 100 мікрон. Коротше, в принципі, я знаю, що в мене є одне місце, де на машині фарбовано і де є шпакльовка. Ось задня арка. Бачите, 340. Тут фарбовано. Це одне місце, де в мене фарбовано. І все, я просто хотів показати, що воно отак от воно, бачите? Тут є трошки. Оце у нас пластмаса, бачите, воно не проб'ється. Тут трохи фарбувалося ця частина. А тут уже не фарбовано. А, я теж фарбовано, я вже забувся. Де воно там фарбовано, бачите? Ну це нічого кримінального. Тут, бачите, ну. Зараз. Бачите, тут є, але тут небагато шпакльовки. Ну, вона фарбувалася, я знаю. Двері не фарбовані, наприклад, я знаю. Не, второй окрас. Вторичний окрас. Коротше, отак. І ще задню ляду покажу вам.
Так, ну що, ось і провели ми тести з толщиком. Да, розумію, напевно, трохи довго вийшло, що я пластини пікав, тикав, але я хотів вам дійсно показати без перемоток, як це дійсно відбувається. І чому цей толщиномір я, в принципі, можу рекомендувати. І всі толщиноміри, які там по 100, 200, 500 тисяч доларів, мене зовсім не цікавлять. Тобто є пластини калібровочні, на них написано, ви там, якщо ви не вірите, що одна пластина щось показує не так, там інша пластина щось показує не так, ви просто берете інші пластини і все там. Ну, можете взяти інші якісь марки калібровочні пластини, це на це, в принципі, не впливає. Так що, так, мене відволікли. Так що, якщо у когось є сумніви, наприклад, до толщиноміра якогось, тому що я брав на aliexpress і за 500 гривень толщиномір, повню, чи за 340 якийсь хабука, чи щось типу такого. Так, він показував там взагалі в десятках, типу 10, 20, 30, ну, типу 100 мікрон, 200, 300, 400. Звісно, що його рекомендувати я не можу. Я такий у мене був, я його викинув. Купив ось цей. З цим толщиноміром наразі проблем ніяких немає. Я перевіряв вже свою машину, там папину перевіряв машину. Так що я думаю, цей толщиномір дуже мені допоможе при виборі машин. Так що така інформація по толщиноміру. Про калібровку там нічого дійсно складного. Якщо буде цікаво, можете написати, там знімлю якесь відео, може викладу в Інстаграм, як його відкалібрувати. Але проблем з калібровкою немає. Просто підкладаєте і пластину, і все. Це вже таке. Це вже нюанси, в інструкції все написано, все можна відкалібрувати, все можна зробити. Так що все. Буду шукати, в принципі, машини якісь цікаві. Зараз, як ви знаєте, реєстри закриті, тобто, напевно, буде шукати їх не дуже легко і купити також, тому що я буду купувати тільки її під переоформлення. Тобто я буду брати, я знаю, що там не можна багато машин, але декілька машин можна буде оформити на себе чи ще на когось. Тобто я буду зробити тільки з переоформленням. Так, звісно, багато машин я так не накупляю, але я буду дійсно впевнений, що ця машина буде належати мені, і тобто, що я буду впевнений, що з її документами ніяких проблем немає. А хто може займатися машинами, там перекупством, було б цікаво послухати вашу версію, як взагалі ви переоформляєте машини, чи взагалі там все чітко. Так що все, в принципі, пишіть коментарі, що ви думаєте за толщик і що ви взагалі думаєте за цю ідею. Всім пока, до зустрічі.